Вітаю, шановні друзі. В червні Московія отримала близько 500 мільярдів рублів від продажу нафти і газу, що на третину менше, ніж у тому ж місяці минулого року. Такий обвал доходів став найгіршим показником із січня 2023 року. Причини доволі прості. Ціни на нафту впали, а рубль зміцнився. Тож експортерам платять менше у прорахунку на рубль. Сьогодні поговоримо, скільки нафтогазова галузь буде ще годувати економіку Московії цю війну загалом. Що взагалі чекає на ринок нафти у найближчі місяці та чому навіть тимчасові сплески цін не впливають на глобальну ситуацію і не рятують московитів. Це падіння дуже помітне для бюджету, бо нафта і газ традиційно забезпечують Кремлю левову частку валютної виручки і фінансування витрат, включно з війною проти України. Фактично, експортні надходження складають до чверті всього бюджету московитів. Торік на фоні високих цін та певних лазівок у санкціях експортерам ще вдавалося тримати надходження більшими, але поступово санкції посилилися, зокрема контроль за обходом обмежень, тиск на тіньовий нафтовий флот. В результаті московські компанії змушені продавати нафту за більшими знижками. Окрім цього, зміцнення рубля – це, на перший погляд, добра новина для імпорту, але для бюджету це удар по доходах і зовнішній торгівлі. Експортери конвертують валюту в рубль, відповідно, як загальні, так і податкові надходження значно знижуються. У червні рубль укріпився сильніше, ніж уряд закладав у бюджетних прогнозах на цей рік. Частково це наслідок валютного контролю і спроб утримати ситуацію стабільною після минулих девальвацій. Фактично, уряд опиняється у складній пастці. Якщо тримати рубль слабким, це ризик розкручування інфляції, а якщо залишати його міцним, це й надалі битиме по ключовій статті бюджетних доходів. Детальніше про це ми писали на нашому телеграм-каналі в пості. Доєднуйтесь, там багато цікавої аналітики і новин. Ми перекладаємо за допомогою штучного інтелекту багато заяв іноземних політиків і наших. Подаємо українською, звісно, але за допомогою штучного інтелекту ми дуже оперативно. Ми слідкуємо за брифінгами, різними інтерв'ю і таке інше, тож там все виходить дуже цікаво. Дивіться. Поїхали далі. За перше півріччя Московія заробила на нафті і газі менше 5 трильйонів рублів. Це майже на 17% менше, ніж за той самий період минулого року. Це на фоні, коли Московія вже суттєво підняла військові витрати на 25 рік. Видатки на мілітарну справу зросли на чверть і тепер становлять більше 6% ВВП, що робить його найвищим рівнем із часів холодної війни. Порівняно з попередніми роками, коли витрати були високими, але не настільки, масштаб підкреслює ставку на довготривалу конфронтацію, готовність витрачати дедалі більше на війну, проте наскільки довго буде ця спроможність, це вже інше питання. І, до речі, дуже цікаве питання. На військо тепер піде 32% усіх федеральних витрат, тобто майже кожен третій витрачений рубль з бюджету. Спочатку Московське міністерство фінансів дивилося на 2025 рік із куди більш оптимістичними очікуваннями, планували заробити майже 11 трильйонів рублів від нафти і газу. Але щось пішло не так. Ситуація на світовому ринку підкосила ці плани, ціни на нафту впали нижче очікуваного рівня, а московські компанії ще й мусять продавати зі знижками через санкції та обмеження на транспортування.
Коли Московія складала бюджет на найближчі 3 роки, Мінфін виходив із доволі зручної для себе цифри. В плані заклали середню ціну нафти Уралс в районі 70 баксів за барель. За таких цін доходи від нафти і газу не просто покривають поточні проблеми, а ще й дозволяють відкладати частину резерву. Зокрема, поповнити Національний фонд добробуту, який скоротився втричі у доларі з 2022 року. Але реальність виявилася менш зручною. Середня ціна Уралс сьогодні тримається значно нижче 70 баксів. Загалом вона коливається біля 55-60 доларів. З одним єдиним винятком, коли Ізраїль і Іран почали обмінюватися ударами, а оскільки будь-який серйозний конфлікт на Близькому Сході може порушити постачання нафти, то і це призвело до зростання вартості сировини. Але треба сказати, що це сталося тимчасово. Це підвищення цін, звісно, мало ефект і на московську нафту, тому ж Уралс або новіші марки, які вони продають в Індію, Китай та інші країни з великими знижками. Коли Брент дорожче, навіть із знижками Уралс автоматично теж підтягується вгору. То з формальними примиреннями, принаймні, зі зниження інтенсивності конфлікту, ціни практично, по суті, відкотилися назад. І це надзвичайно позитивно. У результаті Мінфін змушений був переглянути цифри. Тепер офіційний прогноз доходів від нафти і газу на рік скоротили до трохи більше 8 трильйонів рублів. Тобто бюджет одразу втрачає понад 2,5 трильйони рублів від попередніх очікувань. Відповідно, утворюється велика діра, яку доведеться чимось латати, або урізати інші витрати, або брати в борг, або тиснути на бізнес, підвищення податків. Це при тому, що витрати на війну лише ростуть і потребують усе більшого кількості ресурсів. І врахуванням, що їхній фонд там національного благосостояння, інші кубишки так звані, всі вже дуже протаяли і тають все більше. А бізнес там ледве дихає через те, що основна кількість ресурсів була відправлена саме на оборонку. Цивільна сфера загинається. Так, як ми неодноразово казали, що ціни на нафту ще залишаться досить волатильними, вартість нафти злетіла після того, як Іран вирішив припинити співпрацю з МАГАТЕ. Тут же з'являються побоювання, що черговий виток протистояння може швидко вилитися у поновлення конфлікту. Ще один чинник, що підігрів ринок нафти останнім часом, це нова попередня торгівельна угода між США та В'єтнамом. Такі угоди подають сигнал про потенційне пожвавлення економічної активності, більше виробництва, більше споживання енергії. З огляду на це ринок сприймає навіть попередні домовленості як позитивний індикатор зростання попиту на нафту в майбутньому. Але інші фактори, які будуть знижувати вартість. США оголосили про 90-денну паузу у запровадженні нових мит, але дедлайн наближається, а саме до 9 липня. І хоча деякі країни вже встигли узгодити умови з Вашингтоном, такі ключові партнери, як Європейський Союз, ще залишаються без остаточних угод. І з Японією теж почали гальмувати співпрацю. А Японія – важливий індикатор, дорогі друзі, тому що Японія – це один з основних історичних союзників США, а з нею проблеми, то що можна говорити про інших?
Разом із цим зменшити взагалі це все може попит на нафту, адже ринок буде очікувати, що глобальна торгівля, економічне зростання буде пригальмовуватися в процесі триваліших перемовин щодо торгівлі. Тому плани Трампа цілком зрозуміли – опустити нафту за допомогою світової рецесії. Ну, плани це прямі чи ні, але наслідок такий буде можливий. І що, в свою чергу, зменшить ціни на паливо на заправках в США, а там же це разом з кількістю створених робочих місць, ростом зарплат, це основний індикатор, який, по суті, визначає в очах американців ефективність президента. В першу чергу ці внутрішні фактори. Інше питання, чи ОПЕК зможе ухвалити рішення про чергове збільшення видобутку, йдеться про додаткові ті ж майже півмільйона барелів на день. Це рішення, швидше за все, буде вирішено на політичній зустрічі найближчими днями, але заява про те, що воно буде збільшено, вже є. Тому так чи інакше це буде теж тиснути на ринок, і це чудово, що ОПЕК хоч не хоче, але вимушена збільшувати видобуток. Ще один чинник, який тиснув на нафтові ціни і додає головного болю Москві, це економічна ситуація в Китаї. В червні опитування приватного сектору показало, що сфера послуг Китаю, яка традиційно є важливим драйвером для споживання енергії, там зростала найповільнішими темпами за 9 місяців. Внутрішній попит охолов, люди і бізнес менше витрачали, а нові експортні замовлення навіть почали скорочуватися. Для найбільшого у світі імпортера нафти це серйозний сигнал про зниження апетиту на енергоносії. Загалом китайський фактор був постійною зміною в московських бюджетних розрахунках. Москва сильно залежить від експорту нафти в Азію, особливо в Китай, куди перенаправила великі обсяги після європейських санкцій. Але коли Китай уповільнюється, надії на легкий заробіток із цього напрямку тануть. Ще чудові новини під кінець червня прийшли із США. Там раптом виявили, що запаси сирої нафти зросли аж на 4 мільйони барелів за тиждень, хоча аналітики чекали зовсім іншого, прогнозували скорочення майже на 2 мільйони. Відповідно, попит у найбільшого споживача нафти в світі слабший, ніж думали. З усього видно, що московська нафтогазова модель вже не генерує грошей у потрібному масштабі, щоб одночасно фінансувати війну, втримувати бюджет від зобов'язання бюджетні і показувати стабільність. І найголовніше, вона не може бути таким, от, знаєте, стратегічним фактором, на який можна покластися. Ринок нафти залишається вкрай мінливим, але з кожним новим місяцем стає зрозуміліше. Зовнішні обставини дедалі менше грають на руку Кремлю. Навіть короткочасне зростання цін уже не рятує ситуацію, воно просто затягує неминуче. Тож тримаємося, дорогі друзі. До побачення.